Ми висапували тут і викроплювали, підживлювали. Бачите, яка повітряна у нас. Листовий апарат обкопаємо. Подивимось, я ще й сам не дивився, що по калібрам. Тим паче, що ми не витрачали зовсім кошти на посівний матеріал. Зі свого часнику брали повітряну бульбочку і її ж висіяли сюди. Тому я задоволений. На наступний рік тут буде часник. З бур'янами тільки потрібно буде подивлятися.
Підпишись бігом на АгроВлад, поки я дозволяю це зробити. Бігенько.
Всім привіт! Ви знову на цьому каналі АгроВлад. Я вам показував свій експеримент, повітряну бульбочку на 2 роки без викопки. Ось вона, подивіться, на цю красу дійшли руки. Ми висапували тут і викроплювали, підживлювали. І дивіться на результати, які маємо на сьогоднішній день. Бачите, яка повітряна у нас. Листовий апарат обкопаємо. Подивимось, я ще й сам не дивився, що по калібрам. Беремо таке більш-менш нормальне, щось волога є у нас, аби тільки росло. Бачите? Ну, більше 20 трошки, я думаю. 23 десь. Це на око я так кажу, я не знаю скільки. Ну, більше, чим палець великий. Просто вона нижче тут. Так. Взагалі результати нормальні. Є тут, звісно, і різна вона, є поганенька, є хороша. Однозубка. Ми не будемо викопувати її по методу Захаренка, як він рекомендував не викопувати цю однозубку, щоб не було вірусних і грибкових захворювань при зберіганні. Тому ми цим методом скористувалися. Він ще говорив те, що це метод хороший, але з нього не отримаєш максимального врожаю. Що можу сказати? Тут калібр був повітряної бульбочки 5-8 мм. Це така більш велика вона, ця повітряна бульбочка, але дивіться, тут є нюанси. Вона дуже така ніжна, і важливо те, щоб не запустити процес бур'янів, тому що якщо бур'яни підуть, воно з великою долею ймовірності заглушить вашу повітряну бульбочку, як сталося у нас з іншою ділянкою. Там, звісно, був і калібр менший, десь 5, 5-6, отак. 5-7 максимум, поодиноке 5-7. Тому отаке маємо. Нас заглушило її бур'янами. Ми не змогли дати гербіцид вчасно, тому що було холодно і він у нас би не спрацював в повній мірі. А коли вже дали, то вже є однозубка, але вона калібром десь 10-12 мм. Ми вирішили, що ми не будемо там ще нічого робити, воно ще більше заросло, ми його просто переоремо, да і все. А тут хто займеться цим ділом, хто хоче спробувати також, то беріть побільше калібр і щоб з бур'янами все було чітко, тому що вони заглушать. Це вам просто від себе говорю. Якщо калібр нормальний і бур'яни вас не забивають, і волога плюс-мінус є, хоч якась, там навіть підживки такої сильної не було, по листу тільки один раз мікроелементи давав з амінокислотами, то буде все нормально, я думаю. Давайте ще викопаємо пару екземплярів, таких більш-менш нормальних. Ну, давайте. Ну, це такий середнячок, в принципі. Глибоченька у нас посадка була. Бачите, також ні в року, я думаю. Бачите. Тобто з цієї однозубки буде часник досить такий сильний. Ну і давайте пройдемося. Там, звісно, далі екземпляри є, ну, такі, не дуже, там і на сонці, можливо, постраждало, можливо, щось і не вистачило з мікроелементів там, тому є різні у нас однозубки ці, але в цілому я задоволений. Тим паче, що ми не витрачали зовсім кошти на посівний матеріал. Зі свого часнику брали повітряну бульбочку і її ж висіяли сюди. Тому я задоволений. На наступний рік тут буде часник. З бур'янами тільки потрібно буде подивлятися. Я ще покажу.
І ось дивіться, як воно в рядах. Сапали ми тут і рвали вручну. Бачите, скоро буде процес дозрівання у нас. Пір'я які. Міжряддя у нас широке, 58, це взагалі це більше, це просто ми трактором вже відступили сильно багато. А так то ось таке маємо ми. Десь я тут гігантів бачив. Або це був міраж. Ну, давайте будемо копати. Бачите, це така невеличка, але в принципі це також нормальна вона. Я думаю, 4 плюс з такого може бути. Треба знайти щось таке потужніше. Так відразу і не знайдеш. Ні. Десь я бачив прям гігантів тут. Ну, давайте ось таке. Бачите? О, дивіться. Це вже 30 точно є. Дивіться, який красунчик.
Я задоволений результатом. Часник буде. Все буде добре. Ну, оце таке у нас. Я думаю, вам результат сподобався. Амброжин і щеричні. Берізка трошки. Тут, в принципі, нормально, не запущено. Але ми тут висапували добряче. Так що всім дякую за увагу. Пишіть свої думки, буде у нас часник нівроку. Великі голови. Ну, бачите, повилягало є. Не без цього. Більш таке воно нещасне тут. Сонце тут не попадає. Бачите, дерева. Але нічого. Я вважаю, що успішно експеримент пройшов. Ну ось, часник сам. Це просто було 4 зубка, я їх прямо в одну ямку вкинув. Не було вже куди тикати. Стрілки тільки що обламав. Тут я, ну, зубки такі середнього розміру. Тут, правда, важкий чорнозем, тут і не викопаєш, і сухе воно. Якби чимось підкопати. Ну, не можу я тут руками. Я думаю, що не знаю, що тут буде. Ну, четвірки, я думаю, будуть. Але ми за ціль не ставили, ми просто для себе його. Ну, все. Дякую за увагу. Всім настрою і врожаїв. До побачення.